Всім привіт! Знімаємо відео про скарби зі звалища, все, що ми знаходимо на роботі. Отакий у нас пакетик. Поїхали розпаковочку. Так. Перша, я не знаю, для всіх це скарби чи не скарби. Це у нас таймер. Ну, для кухні. До 55 хвилин. Це для того, щоб ти варив яйця або ставив бульйон, супік, щось варити, макарони для альденте. Заводиш отакий таймер. Це щоб не дивитися на годинник, він в тебе задзвонить. Поїхали далі. У нас отакий книга і череп. Я не знаю, це... Ну, по-моєму, це просто або... Ну, це не глина. Це шпаклівка. Ну, непогано. Декор отакий. Так, далі. О! У нас отакі навушники. Обрізані, побиті життям. Ну, ми замінимо кабель. Вони з мікрофоном. А саме цікаве, що це Razer. Ну, таке відчуття, що вони на вид вони нові. Просто хтось десь випадково якось побив провод. Ну, ми перепаяємо, зробимо, будуть класні. Такі навушники коштують десь під 3000 гривень. Дивимось далі. Отака фішечка. Я не знаю, що це. Щось тут пише. Що пише? Я не знаю. Нажимаємо так. А ось у нас off, on. Отак off, отак on. І нічого не світить, нічого не происходит. То я не знаю. Ну, якось розберемось. Так, дивимось далі. О, у нас автомобіль. Отакий. Ну, що, а, ну. Я так підозрюю, що не вистачає деталей. Є ось у нас отверстие.
Якесь було доповнення. Може, крана? Ні, не крана, екскаватора. Ой. А, та і зроблено в Китаї. По звуку. Ну, гарно звучить. Так, поїхали далі. Ой, у нас що цікаве. My Wi-Fi Range Extender Pro. А, Mi. Це у нас Xiaomi. Ну, типа це підсилювач Wi-Fi. Якщо ви десь живете в якомусь гуртожитку або хостелі, і Wi-Fi поганий, ставите в себе в кімнаті, і він типа підсилює Wi-Fi. Ну, побачимо. У нас Wi-Fi дуже класний, тому ми не потребуємо. О, ліхтарик. Отак відчиняється. Тут у нас крутиться, але це не той ліхтарик, який ти починаєш крутити і він починає світити. Ні. Це у нас автомобільний. Ми перевірили, він працює. А це щоб отак витащити кабель. І потім отак його підтягнути. Ну, я не знаю. Ну, по-моєму, непогано. Для ремонту авто. З магнітом. Це алюміній. Не магнітиться. Погано. <laughs> Дуже погано. Могли б перевірити. Так, далі. У нас якась машинка. Отак одразу дивишся, думаєш, газель. Но ми викидаємо все російське. Тому у нас Ford. Made in Китай, це понятно. Ну, отакий. Побитий життям. Ну, що ми зробимо? Що є, то є. Так, дивимось далі. У нас щось цікаве. О, у нас годинник.
На годиннику написано на ремінці Dare to Live. Realme. Офігеть. Ну, я не знаю, працює він, або це фітнес-браслет, або я не знаю, що це. Так, що у нас далі? Далі отакий ліхтарик. Так само з магнітом. <laughs> Зараз перевіримо. Так? Магнітиться. І там, і там, і класно те, що в них полюси або однакові, або різні. Я в цьому терміні трошки не розумію. Так, приїхав він до нас. Чайна. Я не бачу. Ну, дуже-дуже мілко. Ну, не побачиш. Перевіряємо, працює або ні. Тут світе, але погано. Але щось світе. А тут гарно світе. Я навіть не розумію, чому люди викидають. Ну, якщо дуже гарний ліхтарик, люди беруть і викидають. Ну, я не знаю, як так. Це. І останнє в нас це. А я не знаю, ліхтарик. А, да, на велосипед. Ну, тут взагалі цікаве. Made in France. Франція, я не знаю. Ви бачите, не бачите? Ну, Made in Франція. Це діє отак. Іде отак, ну, от, я не знаю, втулка. Отак одягається на втулку. Отак ми в оцей паз брудний вставляємо, зажимаємо, але ззаді. Ззаду, бо це, ну, це те, що показує, що ви їдете. Він або мігає, або світить червоним. І все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал. Всім до побачення!